Росія готується наступати на Харківську область. Видавництво Forbes опублікувало статтю з посиланнями на українських військових, в якій вказано, що на Куп'янському напрямку Росія зосередила 500 танків, 600 бронемашин, сотні гаубиць та 40 тисяч особового складу. І я ще на початку січня писав в своєму телеграм-каналі, що Росія планує з 15 січня проводити наступальні дії на Куп'янському напрямку, і головна їх мета – забрати знову відвойований Збройними силами України Куп'янськ. Тоді мені про це писали підписники з Харківської області, які казали, що дуже активно зараз шумить вся Харківська область про російський наступ. Але жителі інших регіонів написали мені, що це все бред, це все брехня і це все російське ІПСО. А зараз виявляється, що вже стоїть 500 танків і 40 тисяч особового складу. Що ви зараз скажете? Це також ІПСО? В Авдіївці ще гірша ситуація. Там взагалі росіяни почали заходити в місто, і вони вже зайняли деякі вулиці як в північній частині міста, так і в південній. І про це вже не один тиждень пише військовий журналіст Юрій Бутусов. А що у нас розказують в новинах? Правильно, про поїздку Зеленського нібито на передову, хоча, як повідомляють військові, там до передової було ще дуже далеко. Ну і, звичайно, головна новина – це пісенний конкурс Євробачення і те, як обісралася Дія, те, що люди не могли проголосувати. Оце дійсно дуже важливо зараз для країни. Ну і ще одна така маленька ремарочка, раз уже заговорили про Євробачення, то за офіційними даними на проведення конкурсу Євробачення було виділено 11 мільйонів гривень. Я зараз не кажу, багато це чи мало, скільки можна було б купити дронів на ці гроші або машин для ЗСУ. Я просто порівнюю з Румунією, у якої нема війни, але вони відмовились від Євробачення, тому що у них немає на це грошей. А в Україні зовсім інша ситуація. У нас і війна є, і гроші на Євробачення також є. На війну, правда, немає, а на Євробачення є. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.